В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Сесія господарських питань та звернень. Обласні обранці розглянули більше шістдесяти питань. Найрезонанснішими виявились звернення до керівництва держави щодо захисту української мови та питання гендерної політики.
Ми однозначно проти гомосексуалізму. Але, шановні колеги, на сьогоднішній день цей факт уже є в нормативній базі ювенальної юстиції і гендерної політики.
На один день депутати стали комунальниками. Обранці Рівнеради вийшли на весняну толоку.
Це буде яскравим прикладом для того, як потрібно дбати про своє місто.
Даїшники вчать медицину. Протягом двох днів на базі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф лікарі показували вартовим доріг, як надавати першу медичну допомогу.
Кожен працівник ДАІ повинен знати, що він має робити.
З понеділка навчання у школах Рівного буде припинено щонайменше на тиждень. Водночас у Кузнецовську, де було перевищено епідпоріг, ситуація поліпшилася і навчання в школах відновлять. Попри досить високий рівень захворюваності, школи також працюватимуть у Дубні та Острозі. Як повідомив завідувач відділу обласної санепідемстанції Анатолій Резніков, за минулий тиждень в області на грип та ГРВІ захворіло сім тисяч людей. Це на тисячу менше у порівнянні з попереднім періодом. За словами епідеміологів, застережні заходи все ще залишаються актуальними. Зокрема, вони радять уникати місць масового скупчення людей, не переохолоджуватися і повноцінно харчуватися. Насиченою і жвавою видалась десята сесія обласної ради, навіть попри те, що переважна більшість питань були господарськими, чи стосувались звернень до керівництва держави і були погоджені на засіданні усіх профільних комісій. Серед помітних рішень із понад шести десятків питань Оксана Жужельська виділила наступні. Обранці вирішили не звільняти управління майновим комплексом Рівненської обласної ради та Дубенський історико-культурний заповідник від орендної плати до обласного бюджету та прийняли звернення до керівництва держави на захист української мови та інтересів трудового колективу підприємства «Мирогощанський державний іподром». З сесійної зали повернулась Оксана Жужельська.
Перед початком сесії депутатів зустріли більше сотні мітингувальників. Усі вони працівники Мирогощанського іподрому, які не задоволені реорганізацією підприємства, внаслідок чого воно разом із землею передається Міністерству аграрної політики. Таким чином створюється ситуація, коли люди не зможуть отримати свої паї.
Оказується, на землю хочуть, хто-то хоче її забрати.
І потім, як заберуть землю, рік-два продадуть якимсь китайцям, я буду наймитом. Чому то в нас не, не може земля бути наша? Коли то була дядьків, дідів наших, спокона віку була земля, а тепер буде хто якийсь китаєць розпорягатися. Де, де ж та правда? Ми хочемо правду.
Ми пропонуємо, якщо міністерство все-таки не хоче нас передавати в обласну комунальну власність, ми просимо одне, щоб наші депутати, обранці обласні прийняли рішення, при якому згідно тридцять третього наказу, щоб все-таки міністр його відмінив, наше підприємство розділив на два, на конярство, державний, державний Мирогощанський іпподром, а друге державне сільхозпідприємство.
До мітингувальників вийшли керівники краю та представники депутатського корпусу. Голова обласної державної адміністрації людей заспокоїв, обласна влада на їх боці.
Ви попрацювали дехто там тридцять років, то двадцять років в хазяйстві. Ви маєте право на ту землю і згідно чинного законодавства, значить, вже перший суд ви виграли, наскільки я знаю. От. Ми ваше звернення підтримуємо і далі цей процес буде йти.
Слово посадовці дотримали. Обласна рада ухвалила звернення до Міністерства А П К з проханням передати підприємство в обласну комунальну власність. Далі перейшли до порядку денного, де переважна більшість питань були суто господарськими. Відтак голосували без обговорень, адже усі вони були попередньо погоджені у комісіях. Єдиною несподіванкою стало голосування питання, яке стосувалось звільнення від орендної плати до обласного бюджету Дубенського історико-культурного заповідника та комунальне підприємство управління майновим комплексом Рівненської обласної ради.
Дайте можливість інвентаризувати цей колектив, який обслуговує це приміщення. Бо йому треба платити податки, а нема з чого. Йому треба платити заробітну плату, а нема з чого. А ті, хто тут знаходиться, редактор ходить, каже, нема грошей заплатити. Що робити? Ми мусимо дати редактору. То чому ми ганяємо це питання по кругу, чому ми не приймемо рішення, знаючи, що така проблема є, що ніхто ніяких особистих цілей не переслідує?
Але навіть двічі голосуючи, обранці пропозиції не підтримали і оренду не скасували. Серед негосподарських питань найзапекліше депутати обговорювали звернення до керівництва держави щодо гендерної політики та ювенальної юстиції, що обумовлює і ставлення до гомосексуалізму та одностатевих шлюбів. Варіант, запропонований фракцією «Свободи», обранці не підтримали. Натомість зелене світло дали тексту Світлани Левицької.
Ми однозначно проти гомосексуалізму. Але, шановні колеги, на сьогоднішній день цей факт уже є в нормативній базі ювенальної юстиції і гендерної політики, яка широко крокує в міжнародній практиці як життя суспільства, так і нормативних актів.
Але пізніше, вислухавши думку міжцерковної ради, рішення скасували і відправили текст на доопрацювання. А ось інше звернення до керівництва країни про захист української мови і неприпустимість введення другої державної мови після незначних корекцій ухвалили практично одноголосно.
Я маю надію на те, що Саме отакий консенсус, отаке об'єднання навколо тих питань, які є програмними для розвитку нашої області, повинно бути основою і прикладом роботи і опозиції, і представників провладної більшості.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Минулого року на набережній, цьогоріч на ювілейному. Депутати Рівнеради вийшли наводити лад у місті напередодні Великодня. Перша весняна толока у бранці виявилась не вельми людною. Причиною цьому, як кажуть організатори, стала погана погода. Однак навіть цей внесок не залишиться непоміченим для мам з дітьми, які часто гуляють у зеленій зоні. Іван Марчук детальніше.
Теплу сесійну залу та депутатські картки обранці Рівнеради сьогодні поміняли на доволі прохолодне повітря і граблі. Не на камеру жартують, що хоч щось корисне для міста вони таки зроблять. Явка депутатів на толоку виявилася далеко не повною. Загалом Рівнерада нараховує п'ятдесят чотири обранці. Однак о дев'ятій годині ранку у сквері на мікрорайоні Ювілейний зібралося лише півтора десятка людей. Одні депутати прийшли особисто, інші замість себе прислали помічників.
Трошки злякала нас погода, але я думаю, що ті депутати, які не змогли прийти сьогодні, прийдуть в інший сонячний день. Ми організуємо ще одну толоку для тих, хто не зміг прийняти участь. Свого роду приклад. Могли б депутати і не виходити, по великому рахунку. Ніхто б цього, напевно, не звернув увагу.
Ті, хто не проігнорував таку благу справу, кажуть, ця територія, де часто гуляють мами із маленькими дітками і де на землі валяються ось такі шприці, потребує ретельного прибирання.
Взагалі паркова зона вона має бути чиста, і е, саме це, ця паркова зона раніше вона опікувалася е, е, підприємством В В, е, ЖЕКом Ж К П, але останнім часом це підприємство уходить з ринку надання комунальних послуг міста, і виходить, що ця територія, ну, якби, ну, не то, що, ну, ще немає структури, яка би системно ним опікувалася.
Крім особистого внеску у прибирання міста перед Великоднем, депутати власним прикладом хочуть закликати рівнян не ігнорувати толоки, які влаштовують в обласному центрі.
Треба пропагувати цю культуру, культуру толоки. І якщо посадовці і люди дійсно відомі, впливові, будуть виходити, брати лопати, граблі і прибирати території, це буде яскравим прикладом для того, як потрібно дбати про своє місто.
Зима була дуже складна, дуже багато сміття, дуже багато насипано піску, дуже багато віток, ну, дерева відвалили, такі оголені віти. Тому рахую, що це нормально, коли вийдуть рівняни і допоможуть прибрати місто.
У сквері на Ювілейному міські обранці попрацювали близько трьох годин. Вони пообіцяли ще раз вийти на прибирання міста, щоправда, це вже будуть окремі партійні толоки. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад двісті тридцять кілометрів доріг на Рівненщині потребують ремонту після зими, причому п'ять відсотків з них повторного реанімування. Про це інформує прес-служба облдержадміністрації. Як йдеться у повідомленні, голова адміністрації Василь Берташ доручив службі автомобільних доріг відремонтувати міжнародні автошляхи до дев'ятого травня. Магістралі державного значення мають бути відремонтовані до тридцятого травня. Термін завершення ремонту доріг загального користування місцевого значення до п'ятнадцятого червня. Покращити медичне забезпечення засуджених, котрі відбувають покарання у Катеринівській виправній колонії, пообіцяли члени спостережної комісії при облдержадміністрації. Для цього вже найближчим часом спецзаклад відвідують медичні бригади із пересувним флюорографом та кардіографом. Про це члени комісії повідомили під час інспекції колонії, де вони перевіряли, в яких умовах там утримують в'язнів. Далі продовжить Роман Свирида.
Перше у новому році виїзне засідання спостережної комісії при обласній державній адміністрації було вирішено провести у стінах Катеринівської виправної колонії номер сорок шість. Покарання тут відбуває тисяча двісті вісімдесят один засуджений, з них сто п'ятдесят дев'ять у секторі максимального рівня безпеки. Мета перевірки – вивчити санітарно-гігієнічні та комунально-побутові умови утримання спецконтингенту, адже кожен засуджений має право на отримання необхідної медичної допомоги та освіту. Начальник управління пенітенціарної служби України в Рівненській області Олександр Адамець запевняє, у Катеринівці забезпечено усіх стандартів утримання. Житлова зона кожного засудженого складає не менше чотирьох квадратних метрів. Раз на тиждень усі вони мають змогу відвідувати лазню та пральню. Немає проблем тут і з організацією харчування.
Якщо раніше ми видавали спецконтингенту в бачках, великі бачки по, для десяти чоловік, як перше, так і друге блюдо. І коли давалось загальне м'ясо на загальну цю кількість приготування каші, зараз все видається порціонно. Тарілочка першого блюда, тарілочка другого, соус другий і відповідний кусочок м'яса, який необхідний. То це все видається порціонно. Плюс хліб, плюс салатик.
Засуджені, які відбувають покарання у секторі максимального рівня безпеки, жодних претензій до умов утримання у спілкуванні з головою спостережної комісії Світланою Сад не висловили.
Як до вас відносяться в цілому, як до засуджених, як до людей?
Да ну нормальное отношение.
Нормально.
Ну все, что вот сказали, все это делается. То есть белье раз в неделю меняется, когда баня там, э, фельдшер ходит каждый день.
Угу.
Ну, то есть, ну, питание как питание.
Ну, рибу отримуєте, м'ясо отримуєте, картоплю, каші.
Да, да, да.
Жодних порушень не знайшла комісія і, власне, на кухні. Працюють тут засуджені, які закінчили необхідні навчальні курси та регулярно проходять санітарну перевірку. Існує у закладі і потужна виробнича база. Саме засуджені Катеринівської виправної колонії свого часу виготовили частину плитки для пам'ятника Тарасу Шевченку у Рівному та майдану просвіти перед приміщенням облдержадміністрації. Займаються тут і виготовленням бруківки та деревообробкою.
В основному продукція прос- е, Продається за рубіж і за межі Ровенської області, а також, ну, на, на, на регіон Рівненської області. За кордон це Бельгія, Германія. Відкуди поступають замовлення, туди і вона експортується.
Саме наявність роботи для засуджених вважає головним позитивом голова спостережної комісії Світлана Сад. Втім, вона помітила і певні негативні моменти. Зокрема, в колонії відсутній рентген-апарат, а кардіологічне обладнання давно застаріло.
По флюорографу ми прийняли рішення пересувний, щоб сюди приїхав і провести обстеження. По кардіографу ми прийняли рішення таке, що по запиту керівника колонії приїде кардіологічна бригада і обстежить поки своїм пересувним кардіографом і обстежить засуджених, які попадають під групу ризику.
Вже в травні спостережна комісія відвідає Полицьку виправну колонію. До цього візиту залучать спеціалістів управління праці та соціального захисту, служби зайнятості та управління охорони здоров'я. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майже шістдесят відсотків площ на Рівненщині вже засіяно ранніми зерновими. Як повідомили в управлінні агропромислового розвитку, селяни також розпочали сіяти цукровий буряк. Загалом в області цієї весни мають засіяти майже триста десять тисяч гектарів. Половина площ складуть ранні зернові, інша буде засіяна цукровими буряками, картоплею і овочами. Крім того, в господарствах завершують підживлювати озимину. Погодні умови, кажуть селяни, сприяли тому, що її посіви на більшості площ збереглися у гарному стані. Тому пересівати потрібно лише три тисячі гектарів. За хорошої погоди всю роботу на полях планують завершити за тиждень.
Найкраще посів організовано у Радивилівському, Млинівському, Здолбунівському, Демидівському районах, де посіяно від шістдесяти до вісімдесяти відсотків прогнозованих площ.
Даїшники освоюють ази медицини. Протягом двох днів лікарі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на спеціальних манекенах показували вартовим доріг, як самотужки робити серцево-легеневу реанімацію та транспортувати хворих з тяжкими переломами. Медичні курси стосувалися інспекторів, які патрулюють дороги міжнародного значення. Таких територій Рівненщини проходить дві. Головна мета – якнайкраще підготувати працівників ДАІ перед майбутнім чемпіонатом Європи з футболу. Як давалась медична освіта людям у погонах, бачила Людмила Усік.
дванадцять життєвих ситуацій та два дні практики. У Рівному державтоінспекторів навчали, як правильно надавати першу медичну допомогу. На ось цих манікенах показували, як відновити дихання та що робити, коли переломана нога. Якщо при тренуванні на манекені діяти правильно, то на дисплеї загоряється зелене світло. Коли маніпуляції під час порятунку можуть нашкодити, загоряється червоне.
Ось варіант, коли ми працюємо правильно, ми бачимо, показує зелений індикатор. От, тридцять разів віднос-, відношення вдихів до натискання тридцять до двох. От ми відраховуємо тридцять, двадцять дев'ять, тридцять і робимо вдих.
Два вдихи провели, далі знову продовжуємо.
Але в реальному житті жодного датчика, який підкаже, чи правильно рятують потерпілого, немає. Досить часто це мають робити саме інспектори ДАІ, котрі першими прибувають на місце пригоди.
В, в таких випадках е, працівники дорожньої автомобільної інспекції зазвичай є першими свідками події, і вони е, найчастіше прибувають на місце дорожньо-транспортної пригоди. Власне, в таких ситуаціях кожен працівник ДАІ повинен знати, що він має робити. Перше, він має вияснити е, завдання, що трапилось, скільки потерпілих і в якому вони стані.
Правоохоронці розповідають, під час професійної підготовки вони вчились надавати першу медичну допомогу, але можливості попрактикуватися на манекенах в них не було.
В Державтоінспекції працюю я три роки. Ну, на даний час мені не доводилося рятувати людей. Завдання були досить корисні, де в службовій підготовці ми проходимо курси надання медичної допомоги, але сьогодні був практичний такий варіант.
Першу невідкладну допомогу надавати не доводилось, але ці навички дають дуже багато.
Медики пояснюють, коли поряд немає кваліфікованих лікарів, саме інспектори за допомогою аптечки чи підручних засобів повинні зупинити кровотечу, накласти джгут чи пов'язку на рану та відновити у потерпілого дихання. А найкраще, щоб кожний інспектор на дорозі мав при собі хоча б мінімальне медичне обладнання.
Це треба не тільки що у світлі Євро дванадцять, це треба постійно, щоб наші працівники ДАІ, пожарники, другі служби, які дотиково мають відношення у таких екстремальних ситуаціях, надавати допомогу.
Навчання пройшли двадцять місцевих інспекторів, які щодня працюють на трасах Київ-Чоп та Київ-Варшава, де нерідко трапляються серйозні Д Т П. Загалом з початку року на усіх автошляхах Рівненської області стало шістдесят дві аварії, в яких тридцять людей загинуло та сімдесят було поранено. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Змагання юних гіпсокартонників відбулись у Квасилові. Монтажники гіпсокартонних конструкцій з Рівного, Сарн та Володимирця демонстрували свою майстерність членам журі. До речі, серед останніх були і потенційні роботодавці. Як усе було, бачив Максим Коломис.
Оселі гіпсокартоном у нас обшивають вже давно. Однак лише останнім часом цьому почали навчати в професійно-технічних закладах області. Нині фахівців даного профілю, окрім Рівного, випускають ще й у Сарнах та Володимирці. Чого їх там навчають, можна побачити на спеціалізованих конкурсах.
Професія користується дуже великим попитом на ринку праці. Я думаю, що кожен із цих учасників, які сьогодні попрацювали, Які навчилися, вони вже багато чого вміли, бо кожне з училищ їх рекомендувало як найкращих. Вони наберуться навичок і в майбутньому будуть заробляти хороші гроші.
Змагатися у набутих навиках молоді гіпсокартонники з'їхалися до Квасилова. Тут їм потрібно було за кілька годин облицювати невелику кімнату під наглядом журі, що складалося в тому числі із майбутніх роботодавців. Ті, в свою чергу, уважно стежили за процесом, оцінюючи як роботу з інструментом, так і дотримання правил безпеки.
За училище, Володимирецький район відстояти, не опозоритись. Це ж моя робота на будуще. Якщо буду нормально монтувати гарно, ну то будуть люди цінити роботу.
Я так сильно не переживаю, що зроблю, що, що вийде, то вийде, а щоб вийшло гарно. Гарно це так по технології, як воно має бути, так рівно, акуратно, більш-менш так, щоб було.
Конкурс показав, що гіпсокартонники з Рівного впоралися із завданням трохи краще, аніж їхні товариші із Сарн та Володимирця, котрі посіли другу та третю сходинку відповідно. Максим Коломис, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Третє місце на чемпіонаті України з підводної стрільби зайняла рівненська команда «Случ». Загалом у змаганнях, які пройшли в Миколаєві, взяли участь десять команд. Свої сили спортсмени демонстрували у трьох дисциплінах – стрільба на влучність, біатлон та естафета. У підсумку перше загальнокомандне місце посів миколаївський «Інгул», друге – столичний «Апнос». Крім того, рівнянин Сергій Романюк на цих змаганнях виконав норматив майстра спорту. А це, запевняють підводники, на крок наближає команду до перемоги у наступних змаганнях.
Мастера международного класса, мастера спорта, и поэтому более престижна наша победа на этих соревнованиях, потому что нам противостояли именно настоящие мастера. Ближайшие соревнования по подводным видам спорта будут в Борисполе. Это будет второй этап Кубка Украины. На первом этапе наша команда тоже заняла третье место, поэтому у нас есть шансы хорошо выступить на втором.
Наразі це все. Вдалих вихідних, хорошого настрою, нехай щастить. До побачення.